Екшн сцени від першого лиця. Підходимо до села Шандриголового. Намалювали свого сраного ведмедя, російський прапор, який тут не дуже довго той висів. Тому що ми село звільнили.
Как командира зовут?
Я не знаю, у нас был
Как ты не знаешь своего командира? Не обманывай.
Ким я тільки не був в Камбоджі. А в мене перша професія – викладач хореографії, артист балету. І я такий думаю, ну, якщо зашкварюватись, то повністю. <laughs> І я починаю танцювати по факту go-go в китайському клубі. <laughs>
Попрошу вас представитися, хто ви і як вас звати.
Я офіцер бригади гвардії наступу 3018 «Рубіж», Андрій Отченаш або по-простому Отче.
Які найсмішніші жарти зв'язані з вашим прізвищем?
Ой, та любе, все, що пов'язане з християнством, від Алілуя до Падре, до там Дай Боже і так далі і тому подібне. В мене була один раз з біркутовцями ситуація. Зловили нас, ну, молодих, гарячих і перспективних хлопчиків, працівники ще старого Беркута. От, і він мене так ласкаво пару раз привітав своїм кулаком. Питає, фамілія? Я йому кажу, Отче наш. Він такий, прізвище? Отче наш, ляща, ти що, дебіл? Фамілія? Кажу, Отче наш. Він мене так хвилин 15 протримав, я йому постійно казав прізвище, він не вірив, він каже, що ти молишся, йди отсюда. І відпустив. А хлопців наших забрали. <laughs> Отак от мені повезло.
А яке походження взагалі?
Козацьке. Це старе українське козацьке прізвище.
У вас в роду є священники?
Не знаю, дуже велика ймовірність, що він був, певно, якимось або капеланом, або батюшкою.
Але ви все ж обрали служіння. Це ж теж служіння.
Служити Богові і Україні. Та. Typical земля на Донбасі. Диви. Тупо це при тому, ну, без дощу. Просто глина, яка, ну, аж звук глухий. Прикиньте, тупо глиняка. Як тут нормально можна копати?
Робочі будні, коли кажуть, що безпілотчики не копають. На фоні бахкає, а він, блядь, без броні, без нічого. Копає.
Бо жарко.
То постригтись пора, походу.
Влітку 22 року мій покійний побратим, один з найпрекрасніших людей і командирів, яких я бачив в своєму житті, Юра Дрон, він тоді дуже багато працював. І тоді саме аеророзвідка, вона набула такої потужної сили. І я бачив, що він найбільше виїжджає на роботу, найбільше виїжджає працювати, приносити результат. І я такий, блін, я теж хочу. Прикольно ж. От.
А ви перед цим були піхота.
Ходуном. Ходуном, да, в підрозділі. І, власне, тоді я в нього попросив, типу, навчи мене, ну навчи. У мене спочатку не виходило, бо там симулятор був на АТІ режимі, хто зрозуміє, той зрозуміє. І, відповідно, воно було значно важче. І мені тоді я просто не розумів, як так, то що ж це таке? Ну, не можу я бути настільки рукожопом. От, і перший раз він мені дає літати, я вроді би літаю, дуже суперлегко, класно, опускаюся вниз, він ловить спуфінг, глючить і улітає, і розвалюється в стіну. І з того моменту я от почав розвиватися в цьому напрямку.
От взрив на камері. А ось димок.
Так, есть он, Самір, бачиш? Бачу, бачу.
Зараз буде ще один димок.
Все, я оставляю миномет сюда наведений, если буде активность, кажи зразу.
В реальному житті.
Все. Плюс, брат, спасибо за работу, продолжаем дальше наблюдать.
Найкрутіші результати було на Бахмуті, коли ми коригували артилерію. Там можна було в день баранити по 30 там, легесенько представників російської армії. Це було прекрасно просто.
Іван, йоб рот. Ванька, вставай, ну ти на. Ото вже полежать він рішив, ти глянь на.
Вони йдуть, вони вмирають. Вони йдуть, вони вмирають. Красота просто. Це була не робота, а мрія. І ми коригували артилерію. Тоді артилерія працювала якнайкраще. Як тільки вона бачила групу піхоти, групу техніки тощо, ми відразу її спалювали.
Какие-то особенные достопримечательности в то место, куда отвезли?
Все расхерачили.
Фабрика, завод, ферма, водокачка, вышки, башни. Что поблизости есть?
Ферма?
Как командира зовут?
Я не знаю, у нас был он
Как ты не знаешь своего командира? Не обманывай.
Алексей Александрович, фамилия, не знаю, позывной у него был не мой.
Фамилия? Звание? Название?
Дуже класно було на харківському контрнаступі. Це був надзвичайний азарт, це було надзвичайне піднесення моральне. Ми вірили в те, що от зараз ми їх витіснимо. Ми знищили ворогів в величезній своїй кількості.
Підходимо до села Шандриголового, яке за інформацією засновано в 1688 році.
І щоб ви розуміли, тоді Росії не існувало і в поміні. Тоді були всякі Московії, імперії і тому подібна залупа. Але ці виродки, звісно ж, підісрали. Намалювали свого сраного ведмедя, російський прапор, який тут не дуже довго той висів. Тому що ми село звільнили.
Класно було, коли наша бригада затрофеїла танк російський, а так приблизно зареєстрованих 50 трьохсотих, 200, 300 в противника. От. І це невеликий результат, але достатньо хороший, я вважаю.
Тільки що було пряме попадання в будинок, в якому ми сиділи. Выход. Пошли, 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 давай.
Бегом сели!
Сюда.
На месте все.
Да. Екшн сцени від першого лиця. В кіно. Пізка.
Коли ваша війна почалася?
В 2014 році, навіть в 2013 році, Янукович був при владі, і тоді було очевидно, що це перетворення нас в якийсь анклав Росії. Якраз мені стрельнуло 19, і я пішов в добровольчий батальйон Організації українських націоналістів. Я там отримав контузію таку серйозну. Після того мене вивели, пішов вчитися в університет, провчився там рік, зрозумів, що не цікаво. Це був 16-й.
Десь повоювали за цей час?
Національна гвардія мала стояти на блокпостах, а наша бригада створювалася для того, щоб воювати. У мене було розчарування, нас довго не відправляли на фронт. А потім, коли я звільнився, через 3 місяці ця бригада поїхала на Світлодарку і дуже гарно себе там показала. Ну, тобто, <laughs> мені було дуже <laughs> зашкварно.
Як ви ухвалили рішення виїжджати з України?
Лежав на дивані з подругою. І вона така: слухай, давай поїдемо подорожувати. А що може бути краще, ніж мандрівка? Давай. Взяли глобус. В океан тиць. Не підходить ще раз. Індонезія. О, поїхали, поїхали. Купили квитки, поїхали. Все було дуже легко, дуже просто і абсолютно там без ніякого плана, по факту.
Ми проподорожували разом майже півроку. Потім ми зупинилися в Камбоджі, бо розпочався ковід. Почали шукати роботу, знайшли роботу. І потім наші шляхи розійшлися. І, відповідно, вже ми рухалися в інших, так би мовити,
Ви не подумали повернутися додому?
Ковід. Кордони закриті. Міста закриті. Ми залишилися на острові, який 4 місяці чи 3 місяці був закритий. Ми не могли звідти виїхати.
Ким ви влаштувалися в Камбоджі?
Ким я тільки не був в Камбоджі. Я працював офіціантом $350 в місяць. Ну і нам давали житло і харчування. Виходиш з хати, Сіамський залив Індійського океану, блакитна водичка, класно. В тебе кожного дня є обід, ти собі в обід поїв, пішов, покупався в океані, кльово. Потім я бомжував. В прямому сенсі, так, я собі спав в гамаку, спав в палаці, з місцевим населенням ішов там, іду, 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 вони бачать, що якийсь білий хлопчик іде, там, вони мене кликали, будеш їсти? Хе, буду, класно. Поїв, все, супер. Там є такий один з найстаріших цих храмів, храмових комплексів Ангкор-Ват, і там вхід $39. А в мене було 79 всього. Я старався їх не витрачати, бо в мене більше ні копійки не було. Я джунглями проліз по всіх храмах Ангкор-Вата, через всю охорону. Ось, тільки не зайшов в самий головний храм, сам Ангкор.
Ми на шару перелізли через забор в храм. Я вже отримав свою насолоду, я бачу слоніків. Це так мило.
І там кругом куча поліцейських стоїть. І мене тричі ловили. <laughs> На третій раз мені кажуть, все, тюрма. І я кажу, та добре, в будь-якому випадку буде де спати, буде де їсти. Ну, диви, яка мені <laughs> байдуже. А вони, кхмери, вони дуже лінивий народ. І їм просто було впадло робити ці папери. Вони мене посадили на мопед і повезли в найближче місто, там десь кілометрів 40. А поки ми їхали, я всі храми знімав на телефон, <laughs> посміявся з того. От, власне, була в мене така екскурсія.
Що ви там робили?
Ремонтував човни, копав, робив все, що треба. Тобто, ну, я людина, яка ніколи цим в житті не займалася, зачищав човни, клеїв скловолокно і так далі, і тому подібне. Тобто займався всім, чим можна для того, щоб заробляти. От, і займався кросфітом постійно там. Там я познайомився з Юлею. Юля – це моя дружина з Новосибірська.
Звідки вона? Яке перше враження було від того, що вона росіянка?
Це ж зашквар. Що може бути зашкварніше, ніж росіянка? Ну, типу, росіяни в мене завжди були Не на рівні з українцями однозначно. Але вона була прикольна, вона була цікава. В ній дуже багато плюсів і дуже багато людяності, насправді. От. Я їй завжди казав, що ну, Новосибірськ – це ж Сибір. Я завжди казав, Сибір – це Україна. От, і я кажу, більше як впевнений, що в тебе десь та українська кров є, бо ну, ти не можеш бути росіянкою, бо росіяни надто мудакуваті для цього. Ясне діло, що вона ображалася, бо вона жила в російському оточенні, в російській пропагандивному світі тощо. І навіть коли я їй сказав, що в нас іде війна з Росією, вона така: яка війна? Кажу, а Крим забрали, там, ну, окупували. Вона каже, ну нам розказують, що люди самі захотіли піти в Крим, і вони перейшли. Я кажу, боже, кажу, тобі скільки років? Ну невже люди такі, ми хочемо в Крим, все, оп, прапор Росії, все. Типу, для неї все це було новинкою. Далеко від політики, від цього всього. Та й, в принципі, росіяни далекі від політики, але близькі до ідеології. Їх промивають мозок. Їм розповідають про великі русські сказки, їм розповідають про велику русську історію.
Ви встигли за цей час одружитися. Як це сталося?
Онлайн. Завдяки американським законам штату Огайо. От, у нас була онлайн процедура. Ми зібрали туди друзів, <laughs> батьків.
В Зумі?
Та у нас була конференція. За 2,5 роки ми бачилися місяць. І чого я вважаю, що вона прекрасна людина, бо за 2,5 роки вона мене не кинула, не проміняла на якогось німця, не зрадила, не сказала мені, що я вже замучилася чекати і так далі і тому подібне. Хоча вона мені про це говорить. І вона не українка.
Розкажіть про джунглі. Що це за робота в джунглях?
От, власне, <laughs> коли я працював в клубі, я там в групах різних писав, там в українських діаспорах, типу, можливо, хто має якусь роботу, я готовий на все, типу, вчуся швидко, тупуватий, але не сильно. І, власне, вирішилося все от в клубі майже через 4 місяці після того, як я написав, мені пише один хлопчина, пише: привіт, я від такого-то, такого-то, ти воював? Кажу, воював. Ти служив? Кажу, служив. Є природоохоронна американська організація Wildlife Alliance. Я такий, вау, круто. Що треба робити? Потрібно займатися охороною лісів, рятувати тварин і рятувати ліс від вирубки. Я такий, фу, байдуже на зарплату, давайте. Він мені сказав зарплату. Я сказав, хо-хо, добрий день, але треба англійська. І я такий, London is the capital of Great Britain. І мій директор, начальник, бос, розказує все англійською. Я розумію відсотків 15, але кожен раз, коли він ну, мовчить і дивиться на мене, я йому такий, ствердно розказує. Але він так розказує, щоб я ситуативно розумів. Я думаю, він тоді вже розумів, що я не найкраще володію англійською мовою, щоб я ситуативно розумів. І за рахунок того, що я ситуативно розумів і догадувався, я йому навіть інколи відповідав.
Тому він погодив мій контракт, я почав працювати в найкрутішій роботі в своєму житті. Моє основне завдання було разом з місцевими військовими поліцейськими і з лісниками рятувати ліс і рятувати тварин. Ми проходили кожного дня від 5 до 30 кілометрів, рятували диких тварин, слонів, ведмедів, сіветів, змій отруйних. Наприклад, там є така отруйна змія крайка, і коли вона попадається в капкан, ми все одно мали її рятувати. І це було дуже-дуже страшно через те, що ти боїшся, що вона кинеться на тебе.
Фантастична історія. І тут почалася повномасштабна війна.
Так. Ну, Телеграм.
Як ви про це дізналися?
Моя мама мене вчила з дитинства, назвався грибом лізь в кошик. Якщо я кажу, що я люблю Україну, якщо я давав присягу на вірність українському народові і на вірність українській нації, то я мушу бути тут.
Коли ви приїхали?
5 березня, по-моєму.
Як ви добралися взагалі?
Це взагалі кумедна історія. Ковідний час ще був в Азії. І потрібно було проходити тест на ковід. Тест на ковід коштує $150. І діє він 48 годин. І перший раз він в мене був позитивний. А я вже взяв квиток через 48 годин. Другий раз позитивний. Третій раз позитивний. Обламався квиток, все, він згорів, і я вже влупив 450 баксів тільки на тест. Я їхав з побратимом. Він теж воює, дуже класна людина, і, ну, типу, теж має класну історію. Ми придумали таку штуку, точніше він придумав таку штуку, взяти джин і прополоскати рот і нос. Ми купили маленьку бутилочку джину перед тестом, нюхнули в нос, плачеш, червоний весь, в рот полоскаєш, випльовуєш і бистро біжиш здавати тест. Вони дивляться на тебе, а ти заходиш, сльози течуть, очі такі червоні. Кажу, давайте бистро мені робіть цей тест, но не глибоко, бо я вас повбиваю, якщо вона знову позитивне покаже. Показали негативне. Мені дають тест, у мене вже є квитки знов на наступний день. І переходжу кордон, тудим-сюдим, відчуваю, що мені погано, в мене температура піднімається. Думаю, Бог з ним. 3 дні температура, я виїжджаю в Київ через Житомирську трасу. Ми її якось об'їжджаємо, я приїжджаю в частину, підписую бумажку, а в мене температура 39,9, мабуть. І я розумію, що щось мені дуже-дуже погано, я розумію, що це дуже схоже на малярію. Я їду в госпіталь, кажу, я хворів на малярію. Всі в шоці, який приїхав з Азії на війну, підписав документ, хворий на малярію. Боже, яка проблема. У мене температура вже була там 41,8. Мені знаходять таблетки, 3 дня, і я як огурчик.
Через 5 днів я виїхав на операцію на Гуту Межигірську, вона там була така кумедна дуже, <laughs> своєрідна операція. Ну і, власне, так в мене почалася війнонька.
Добрий день. Це я, а це приход. Отако і живем. Тільки що біля оцього дерева прилетіло. Димок бачите, да? От ще один. Класненько, люблю таке.
Про дрони. Чи є у вас цей мільйон дронів, які пообіцяв Зеленський на початку року? Чи ви їх отримуєте?
Ситуація значно покращилась. Якщо порівняти те, що було 7 місяців, 8 назад і зараз, то дронів стало більше. Реально більше.
Їх достатньо?
Ні. Їх не може бути достатньо. Ну, для того, щоб їх було достатньо, нам потрібно 450 мільйонів дронів. На кожного росіянина. По 3 дрона.
Яка вам потрібна допомога для того, щоб ви зараз воювали ще ефективніше, для того, щоб ви завдавали втрат ще більших, ніж ви робите це зараз?
Нам потрібен відпочинок. Нам потрібна мобілізація нового поповнення і демобілізація тих бійців, які зараз є. Тому що якщо психологи говорять, що на роботі людина вигорає за 3 роки, і вона вже не хоче працювати. Ми 2,5 роки в надстресових умовах. І якщо ми ще там, <clears throat> хтось може сказати безпілотники, та вони там в умовній безпеці і так далі і тому подібне, то що говорити про піхоту, я взагалі не знаю. Піхотинці – це довбані леви, які, ну, незважаючи на всю жопу, яка їх оточує, вони реально дають такий результат, який, ну, просто жодна країна світу не б дала б такого результату, як українська армія. Ми настільки відчуваємо брак людей, що я, на жаль, не можу говорити в цифрах, але, ну, це дуже катастрофічно. Дуже катастрофічно. Бо розкажу, звичайна ситуація, яка була в нас на позиції, ми літали там за 200 метрів від переднього краю, і одного разу в туман пішли на передній край перевірити, скільки там хлопців сидить. Там була посадка, яка була довжиною приблизно 500, можливо, 700 метрів. На всю посадку в 500 метрів було двоє людей. Все. Позаду 200 метрів були нас троє людей, і позаду нас ще там стояли хлопці. На всю посадку двоє людей.
Який ви бачите вихід?
Жорстка мобілізація. Але через національно-патріотичне виховання. Я просто не знаю, як зараз от змінити цю от полеміку, яка відбувається в нашому суспільстві. Я, як і будь-яка людина, особливо як і будь-який військовий, максимально задовбався. Я змучився, я вигорів, я хочу до цицьки, я хочу до дружини, я дуже хочу в Азію.
Я дуже хочу відпочити. Я навіть відпочину на тій же ж самій роботі, насправді. Я від неї кайфував. Ось, але тут питання в тому, що нам потрібно воювати, потрібно продовжувати цю війну. Тому що зупинка цієї війни, будь-які мирні домовленості, будь-який мир, який оці срані інфлюенсери зараз говорять в інстаграмі, мир любою ціною, нікому не потрібні кордони 91-го року, всі хочуть миру і спокою. Що зроблять? Зроблять те, що їхні діти вмруть від цієї війни через них самих. Тому що це всього-навсього відтягування продовження війни. Ну, ми не зупинимо цієї війни.
Чи можливо для вас виїхати і не повернутись?
Моя дружина цього дуже б хотіла. Але я цього не можу собі дозволити.
Чому?
Моральні цінності? Не знаю. Як це? Бути... Ну, це зрада.
Життя яскравіше, ніж будь-яке кіно.
Життя кльова штука. Його треба жити. Є люди, які шукають пригоди на свою жопу. Да? А в моєму варіанті пригоди завжди шукають мою жопу. І хочу я того чи ні, <laughs> воно якось так відбувається насправді.